За кілька днів зібрали необхідну кількість матеріалу для виготовлення окопних свічок. Ось такі контейнери встановили біля міськвиконкому. Один уже наповнили картоном, а цей сповнений бляшанками.
Це наша спільна ініціатива з колегою Оля Шамко. Вона побачила цю ініціативу в Житомирі. Житомирська міська рада запустила такі контейнери, але вони металеві. Ми подивилися, переглянули, нам це сподобалося і зателефонували Леоніду Якубовському, комунально-виробниче господарське підприємство. Запропонували йому, він залюбки погодився, сказав, так, контейнери є. І ще й такі жовті, веселі.
Що таке окопні свічки і для чого потрібні, ми розповідали у попередніх матеріалах. З настанням перших холодів коростенські волонтери почали виготовляти їх для тепла, сушки речей тощо.
Ми спілкувалися з волонтерами, які виготовляють окопні свічки, запропонували їм, їм знадобився матеріал, тому ми частину будемо передавати їм. Далі ми плануємо провести захід наступного тижня чи через тиждень-два з містянами нашими, щоб разом зробити своїми руками.
Організатори збору не очікували, що коростенці так активно відгукнуться на заклик приносити бляшанки та картон. Вдячні всім, хто долучився, але потрібен ще віск та парафін.
Зараз ми збір гапкартону і жерстяних банок вже закриваємо. І якщо у людей є парафін, воск, то приносите також нам. Ми вже ці матеріали ми зберемо, передамо волонтерам, а вже будемо збирати зараз віск. Так що, якщо <laughs> є можливість, приносите.
Віск, мабуть, свічки.
Свічки, парафін, да, все, що можна розплавити і використати для підготовлення окопних свічок, ми будемо раді і приносити.
Міська рада на зв'язку із захисниками. Допомогу збирають адресно, роблячи акцент на конкретні запити.
Так, ми спілкуємося, тримаємо комунікацію чи телефонуємо. Зазвичай останнім часом військові вже самі пишуть нам на нашу сторінку в особистих повідомленнях, що їм треба.